Якщо ви пишете картину більше одного дня, постає питання, як зберегти палітру акрилових фарб на більше ніж один день. В цьому відео я розповім, як я зберігаю палітру акрилових фарб на досить довгий період. Я знайшла ось такий бокс для зберігання нарізки, це для їжі, але подивіться, який він тоненький, зручний і дуже щільно закривається. Це те, що нам потрібно. Акуратно знімаю наклейку. І ось такий гарнесенький, готовий до використання. Для початку нам знадобиться ось така ганчірка. Я обрізала куточки, щоб він ідеально помістився в цей контейнер. Попередньо я змочила цю ганчірку обов'язково водою, для того, щоб вона отримувала вологу. Далі ще трішки збризну водою. Далі на вологу ганчірку я кладу теж вологий папір, спеціальний, предназначений для акрилової фарби. Деякі художники використовують пергаментний папір. Все, наша палітра готова. Тепер можна наносити фарбу на палітру, закривати щільно кришкою та зберігати у холодильнику. Тепер ваша фарба залишиться вологою і завжди буде чекати на наступний сеанс малювання. Якщо у вас залишились питання, ви можете залишити його у коментарях. Можливо, саме для вас я зроблю наступне відео.